Оцей берег називається біля Чумака. Колись тут чумаки останавливалися, пасли волів і їздили до Криму. А саме підемо сюди, на цю возвишеність. Колись були чумаки. Ранні, середні, пізні. З квітня по жовтень чумаки їхали три рази до Криму. Це ранні чумаки, які виїжджали в квітні, потім посередині літа, то середні, і вже пізні, які в жовтні приїжджали. Три рази робили до Криму за сіллю їздили. А ми самі йдемо такий, такий гарний лісочок, живописний. А тут в лісі така кормушечка є. О, бачите? Це для диких козів, але ж там нічого немає їжі. То зараз снігу нема, то вони пасуться. Ось така кормушечка. Так, мандрівниця йде по лісі, дихає свіжим повітрям. В кінці дев'ятнадцятого століття провели железну дорогу з Одеси до Волочиська, з Москви до Бреста через Шепетівку, Кривин, Оженіно. А в Козятині ці залізні дороги сходилися. І як провели железну дорогу, то сіль стали возити по железній дорозі. Це в кінці дев'ятнадцятого століття. І чумаки як такі відпали. А цю історію розказувала моя баба Домбровська Ганна Сидорівна. Казала, що біля Чумака на возвишеності було їхнє поле. А ось тут до революції мого прадіда Домбровського Сидора Каленійовича було поле, дванадцять десятин поля.
Він то жив в Степанівці, але ж в нього зовсім не степановицькі корні. Мати була діда Сидора з Боложівки, а батько був з Теремного. А Теремне це, виходить, як все Боложівка. Получається, Боложівка Степанівська була одна парафія, там за Боложівкою Зіньки і Теремна була друга парафія. То, виходить, Зіньки до Хмельницької області, а Теремне це Рівенська область. Ми, Ксенії, тут мандруємо. Отакий зробили екскурсію, таку мандру. Таке гарне місце тут. То в діда Сидора було троє дітей. Саме старший Петро Домбровський з тисяча дев'ятсот четвертого року. Середній був син Олександр з тисяча дев'ятсот восьмого року. А найменша моя була баба з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна. І прадіда Сидора, діда Сидора забрали на цю війну. Бабі Гані було тільки рік, бо в чотирнадцятому році почалась війна. Дідові Олександрові було шість, а Петрові Олександрові було, Петрові було десять років, як війна. І дід воював на Румунському фронті. В сімнадцятому році він прийшов з війни. І це було поле, тут хазяювали. Було дванадцять десятин землі, хазяювали. Потім прийшла совєтська власть і поле забрали. Отак, таке поле тут. Отакі мальовничі місця тут. Отак. Ой, як тут гарно дуже. Отака мандрівочка в нас. До Чумака.